Вища кваліфікаційна комісія суддів України завершила проведення кваліфікаційного іспиту в межах добору кандидатів на посаду судді місцевого суду та суддів, які виявили намір бути переведеними до іншого місцевого суду. Цей добір став наймасштабнішим проєктом комісії.
Насправді це ж безпрецедентний добір. Ніколи не було стільки вакансій відкрито одночасно. Ми ще коли йшли на посади членів ВККС, ми розуміли, що у нас попереду робота з добору, з пошуку величезної кількості суддів в першу інстанцію. Ми розуміли, що цю роботу треба буде зробити, і ми доклали максимум зусиль, щоб це відбулося.
Більше 9 тисяч осіб подали документи для участі у доборі, з яких 8432 допущено до кваліфікаційного іспиту. Він складався з чотирьох етапів, а результати тестування учасники дізнавались відразу після їх складення.
Цей добір був дуже професійно організований на всіх етапах. Були дотримані всі вимоги, були приємні працівники Вищої кваліфікаційної комісії. На мою особисту думку, всі етапи є чесними, оскільки одразу після отримання результату ти бачиш його в моніторі комп'ютера.
Зважаючи на війну в країні, комісія зіткнулася з проблемою пошуку приміщення, яке б могло одночасно прийняти велику кількість учасників, водночас мало статус укриття.
Були дуже довгі, інтенсивні пошуки приміщень, які б відповідали нашим вимогам. Але це стосується не тільки безпекових заходів, а також і, в принципі, приміщень стосовно умов перебування людей, достатньої кількості простору, кондиціонування.
І ми зробили все для того, щоб це відбулося. Мушу окремо подякувати Київському національному університету імені Тараса Шевченка, який суттєво допоміг із другим сховищем, місцем для проведення частини кваліфікаційного іспиту, також допомога наших партнерів, без яких ми б не змогли, мабуть, організувати другу локацію, і безпрецедентна робота секретаріату, коли секретаріат синхронізував свою роботу одночасно в двох локаціях. Ну, на моє переконання, це те, чим, принаймні, комісії варто точно пишатись.
Вперше в межах добору учасники складали тестування знань з історії української державності. Цей етап відбувався на двох локаціях. За результатами першого етапу кваліфіспиту комісію до наступного допущено 7239 осіб. Завчасно перед проведенням двох перших етапів було оприлюднено перелік тестових запитань із правильними відповідями.
Результати учасників говорять за себе, особливо результати першого етапу, надзвичайно високі бали. Допущені до наступного другого етапу були учасники, які набрали майже максимальні бали.
Це свідчить про надання належної можливості для підготовки.
Для мене це був цікавий досвід, оскільки при підготовці багато чого не приховую, я для себе нового подивився. І були деякі теми в історії, які мені було цікаво самому вже потім почитати, оскільки це було цікаво. Але чи варто лишати такий етап, незважаючи на те, що я його вдало пройшов двічі, мені здається, що це не той етап, який потрібен як взагалі сходинка така перевіряюча.
Далі учасники добору складали тестування загальних знань у сфері права та з кожної спеціалізації суду. Успішно склали другий етап кваліфікаційного іспиту та набрали прохідний бал 4842 особи.
Перші етапи були складними в плані великої максимальної кількості учасників, що і того моменту, що ці два етапи проводилися в двох локаціях, що потребувало залучення додаткових працівників, додаткового часу.
Третій етап кваліфікаційного іспиту – це тестування когнітивних здібностей. Для багатьох учасників саме цей етап був найскладнішим. Після нього 3049 осіб продовжили участь у доборі.
Когнітивка – це було просто щось нове для нас. Але сказати, що прямо воно було важким чи дуже складним для сприйняття, я би його так не оцінив. Це просто новий етап, до якого теж треба було бути готовим і, відповідно, я готувався.
Такий тест потрібен, оскільки він дійсно дозволяє побачити об'єктивний рівень інтелекту кандидата. Я можу це стверджувати, оскільки, як ви правильно зазначили, я двічі здавав цей тест на когнітивні здібності. Можу підтвердити, що жодного такого самого питання у мене не було, вони були всі різні, а результат, який я отримав, він відрізняється буквально на десяті бали, тобто це дійсно показує об'єктивний рівень.
По завершенню тестування кожному учаснику відображався звіт з його результатами в розрізі усіх блоків питань, кількості наданих правильних відповідей, ну і зрозуміло, що набраний учасником бал, який фіксувався і підтверджувався учасником.
Завершальний етап кваліфіспиту передбачав виконання практичного завдання, суть якого полягала у вирішенні модельної судової справи. Учасники мали можливість виконати декілька практичних завдань з різних спеціалізацій.
Думаю, що зробив більше, чим я міг, <laughs> але менше, ніж я хотів. Ось, ну це в мене вже третій іспит, це такі враження, але загалом, да, мало часу, але його можна розпланувати, можна, якщо підготуватися, якщо подивитися інтерфейс і Програма, яка дозволяє працювати з нормативними актами, і взагалі орієнтування, ну, дуже швидке.
Учасникам була надана можливість належним чином підготуватися, були оприлюднені посилання на Єдиний державний реєстр судових рішень, де містились посилання на рішення Верховного суду, в яких містилися висновки щодо застосування норм права, на основі яких було розроблено практичні завдання.
Понад 3000 робіт нам ще необхідно буде перевірити, але і зрештою допустити до співбесід, ну, спочатку затвердити рейтинг, потім відповідно провести співбесіди з цими кандидатами, то це ще довгий шлях. Однак, мені здається, ми впевнено і успішно до нього йдемо. Якщо все буде добре, то ми наповнимо судову систему великою кількістю суддів першої інстанції, що має суттєво спростити доступ до правосуддя в цих судах.
Хотів би відмітити крок комісії стосовно вшанування загиблих. Кожного разу при кожному тестуванні комісія вшановує хвилиною мовчання тих, хто нас захищає, тих, хто віддає життя на фронті. І це дуже класний крок з боку комісії, оскільки я вважаю, що всі кандидати повинні усвідомлювати і не забувати, завдяки кому ми тут, і що все, що тут відбувається, це завдяки нашим захисникам і захисницям.